99 гривень за одну штучку. Це такий лот для розморозки авто. Значить, це у нас такі спреї різних виробників німецьких для розморожування скла лобового або фар. Значить, буде ось таких 8 баночок, от такого бренду Velint, 8 баночок, спрей, тут написано інструкція, 400 мл. Ось такий V5, один спрей, два, верніше, їх буде в лоті, 500 мл V5. Також для розморозки скла, зеркал і фар. Нігрін, такий також класний німецький бренд, розморожує до мінус 20. І їх буде 8 упаковочок по 400 мл, 8 баночок. І 4 ось такі омивайки Power, це концентрат, з нього робиться 3 літри засобу для вмивання скла. І плюс ще, якщо отут є шкала, якщо не сильно великий мороз, то можна ще от тих 3 літри ще розводити. Це такий концентрат 1 літр. Значить, таких баночок буде у нас 4. 99 гривень за одну баночку, в лоті буде 22 штуки, і цей лот коштує 275. Все для розморозки вашого авто. Замовляйте у менеджерів.